Журналістка ТРК «Броди» Наталія Кутняк до Дня працівника радіо, телебачення і зв'язку нагороджена почесною грамотою Державного комітету телебачення та радіомовлення України. Нагороду вручили під час засідання президії Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України. Вручаючи нагороду, голова Львівської обласної організації Ярослав Климович зауважив, що ТРК «Броди» вже надійно закріпились у медійному просторі Львівщини. «Пишаємось вашою працею», наголосив Ярослав Климович. Зачитала наказ керівниця організаційного відділу Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України Ольга Файло. У ньому, зокрема, йдеться за високий професіоналізм, відстоювання демократичних ідеалів та свободи слова, захист інформаційного простору у часи російсько-української війни. Удостоєна вагомої нагороди представниця ТРК «Броди», дякуючи за таку високу оцінку своєї журналістської праці, зауваживши, що це відзнака для всього колективу ТРК «Броди». Держкомтелерадіо є головним органом виконавчої влади, що бере участь у формуванні та реалізації державної політики у сфері телебачення і радіомовлення, інформаційній та видавничій сфері. Діяльність Держкомтелерадіо спрямовується та координується безпосередньо Кабінетом міністрів України через Міністерство культури та інформаційної політики України. Також у цей день були нагороджені Антін Бурковський, ведучий телеканалу «Еспресо», директорка телерадіокомпанії «Галичина» Ольга Когут, ведуча і директорка радіоредакції «Слово» міста Борислав Тетяна Шеремета. Наші колеги були нагороджені відзнаками Верховної Ради України за заслуги перед українським народом.